Добрий ранок усім, друзі! Сьогодні другий день навчання. Я трошечки поспала. Чи виспалась я, мабуть, ні, тому що щось мені не дуже спалось, чесно вам скажу. Ось, але подивіться, який ранок. Неймовірно. Тут свіже повітря. Зараз моя команда вже буде вставати, ми будемо йти на каву, на сніданок і будемо розпочинати наш другий день навчання. Тож залишайтесь зі мною. Команда моя вже прокинулась, пів команди. Привіт, команда!
Добрий ранок!
Ю! Вони дивляться мій <laughs> ролик на Ютубі, що і вам раджу. Подивіться першу частину, тому що це вже другий день нашого навчання. Зараз підемо на сніданочок і будемо навчатись. А це е, сам вчитель, гуру наш, хто навчає. Гуру.
Ой, <laughs> ти хочеш зняти?
Команда збирається. Добрий раночок! І що, як спалось?
Це матраси незручні, чуть-чуть.
Добрий раночок! Як спалось?
Неймовірно, чудово, прекрасно, це просто я наче ну оновився.
Віднова відбулась, може їхати додому.
Ну так.
Я потім буду його нарешті.
І то дійсно, або хтось, або хтось їде з відпустки, а хтось на відпустку, тому сьогодні цілий рік отак.
Закрий машину і їхати до
Треба машина. Я погоджуюся.
Фінансовий консультант має мати машину. Фінансовий бухгалтер.
Зробили собі по кави і йдемо на навчання. А обіцяю дощик, дивіться, які тучі, але маємо надію, що його не буде і буде сонечко. Так хочеться нам.
Вже, типу, конкретно ціль ставити. Так, е, добрий друг. Ми трошки вчора говорили.
Угу. А то простіше буде з цим, якщо буде більше трошки.
Так, і з цим буде теж простіше. Воно, типу, взаємопов'язане дуже.
Мгм.
Так, у нас перерва. Зараз йдемо прогулятись, подихати повітрям, тому що тільки що дощик пройшов. Дивіться, у нас які тучки. Пройшов дощик і на вулиці так тепленько, класно.
На реабілітолога, дефектолога.
О, до речі.
Але треба дізнатися, чи це надають якісь організації безкоштовно ці послуги.
Ну, твій добрий друг же ж їздять вони кудись, це безкоштовно чи платно?
Вони там. Але пам'ятаєш, там ми розбирали, пишуть, що дуже дорого, дуже важко. Ось там.
Да.
А що? А, скільки дітей це по базі, що ви тільки що говорили? І ціна на послуги, скільки нам треба зібрати?
І вид послуг, не тільки ціна, і вид послуг.
Я не знаю, чим вона займається, може, вона, знаєш, могла б зустріти з ким-то якусь консультацію.
Як кажеш, Настя?
Да. Треба просто з нею зустрітися.
Леночка, ти кого сфоткала?
Сфоткала!
На всіх сфоткала.
Я всіх сфоткала, все випила, все навчила.
Це випало?
Йдемо е, їсти.
Там длинні руки, то я не стою.
У нас на обід така смачна зупа.
Да, ну, довгі, сильні руки у Славіка.
Реально, кстати, не руки, а штатив прям якийсь.
Дякую.
Макарошки.
Дякую.
Щось таке смачненьке.
Ой.
It's cabbage.
It's yours.
О, дякую.
And
Так, коротше, що? Е, ми... Коротше, в мене, я почала читати книжку. Патологія духовності називається. Ну, взагалі її написав польський, е, польський священник, типу, він, він монах, типу, про, про духовність. Ну, типу, і психотерапевт так само, і, коротше, ці всі речі. Реально складна сумка, я не можу в неї щось дати, ти ще лягає і але в цілому, там, наприклад, ну, так як ми колись комуналку я їздила, наприклад, за мені
Щось закінчується другий день навчання, ми спимо.
Спимо вообще.
А, та, зараз йдемо трошечки прогулятись, щоб ми прокинулись усі. <laughs> І, мабуть, на сьогодні все. Чи щось ще буде далі? Буде? Гулятись до лісу. Я вже встигла побігати. Моя команда йде ось там. Привіт! Йдемо далі. Ось ми знайшли якийсь ще один комплекс. Що там цікавого? А, тут закрито все. А, закрито, нічого немає. Настя починає співати.
О, Настя хоче спати, Настя хоче спати.
Щоб не спати, треба бігти.
А Лена не хоче спати?
Я вже не хочу.
Лена не виспалась. Лена не хоче спати?
Ні, Лена не хоче спати. Лена хоче бігти.
Я на себе пробігла,
Біжи.
Побігли.
розогнала трохи.
<laughs> Побігли! Зі мною команда! <laughs> Ні. Мовчи. Каже Настя. Кажи.
Е, от, Слава, тобі треба ще оцих двох людей, типу, тими, можливо, що я тобі кидала, типу, знайти.
О, ти, ти кидала мені трьох людей, от ці двоє ходять.
От, може, якраз набери їх оце завтра, післязавтра.
Ти кидала.
Це наше планування, а це люди, які це планування придумали, а це люди, які будуть його втілювати в життя.
Як смішно.
Все в нас вийде.
Молодці!
З Божою допомогою.
Таня спільна вечеря.
Блін, клас, вообще капець.
Ну що, друзі, закінчились два дні ретриту. Ми встигли багато чого обговорити, запланувати на цілий рік. Вірю, що з Божою допомогою ми все це зробимо, будемо йти до своїх цілей. А зараз вже ми повечеряли, будемо збирати речі і їхати додому. Дякую, що були зі мною, що додивилися відео до кінця. Пишіть свої думки в коментарях. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Всім па-па і до нових зустрічей!